Доброго ранку, любі дітки! Зараз у нас заняття з навчання елементів грамоти, тема заняття речення, звуковий аналіз слів, поділ слів на склади, буква Ю і читання. Але погляньте, хто до нас прийшов на заняття. Дітки, це ж Незнайко, він прийшов знову до нас на заняття, щоб продовжити вивчати з нами букви і навчитися читати. Тож давайте привітаємо його і почнемо. Малята, буква Ю та її звукові значення. Відгадайте загадку. Буква ця відома всім. Перед я вона стоїть, в ній дві палички і коло. Здогадайтесь умить. Є ця буква в слові Юля і в словах сміюсь, стою. Ой, яка ж вона красуня, ця чудова буква Ю. Ще одну загадку відгадайте. Хто морзянку знає вправно і морську вивчає справу, наймолодший він моряк не загубиться в морях. Це юнга. А на що схожа буква Ю? Давайте розглянемо. Розгляньте уважно. Буква Ю позначає один звук після приголосного звука, пом'якшуючи його. Запам'ятайте, буква Ю позначає два звуки Й, У, а також позначається двома рисочками і кружечком. Якщо вона стоїть на початку слова, після голосного або ж після апострофа. Послухайте віршики. Юнга плюхнув у калюжу, стояв і носом хлюпав дуже. Весь у багнуці аж до вух, бруднющий навіть капелюх. Юнга мчить тепер щодуху мити вдома шию й вуха. Букву Ю розпізнаю, братик показав, взяв і до цукерки бублик прив'язав. Роздивіться уважно та спробуйте відтворити написання букви Ю у себе в зошиті. Дітки, знайдіть слова, у яких буква Ю позначає один звук. Верблюд, ключ. А в всіх інших словах позначає два звуки. Давайте повторимо чистомовки. Тю-тю-тю, зварили кутю. Повторюйте за мною. Тю-тю-тю, зварили кутю.
Лю-лю-лю, квіти полю. Ню, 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 ворону прожену. Буква Ю, звуки У, голосний звук, Й, У, м'який приголосний і голосний. Поясніть звукову схему слова юшка. І прочитайте слова Юра, Юля, Юхим, боюся. Давайте ще прочитаємо. І скажіть мені, будь ласка, на які два звуки ділиться буква Ю? Й, У. А тепер прочитайте склади. Рю, сю, зю, тю, цю, дю. Букву Ю розпізнаю, братик показав, взяв і до цукерки бублик прив'язав. Ось така буква Ю. Буква Ю. Читаємо. Й, У, Ю. Запам'ятайте, Ю ділиться на Й, У на початку складу і слова. Це на два звуки. І звук У після приголосного. Давайте зробимо звуковий аналіз слова юнга. Юнга. Чотири букви. Скільки звуків? Чому? Зробіть в себе звуковий аналіз слова юнга. А тепер прочитайте звукову таб... складову таблицю. Лю, сю, рю, тю. Лу, су, ру, ту. Юл, юс, юр, ют. Ул, ус, ур, ут. Повторіть. Слово юнак. Зробіть звуковий аналіз слова цьо юнак.
Звук буква Ю ділиться на два звуки, тому що він стоїть на початку слова. Ключ. Зробіть звуковий аналіз слова ключ. Буква Ю ділиться тільки на один голосний звук ключ У. Давайте прочитаємо слова на букву Ю і звук Ю. Юнак, юрба, юшка, юнга. І навпаки, читаю, малюю, співаю, бігаю. Давайте визначимо позицію букви Ю. Яка квітка лізе по паркану? В'юнок. Що мама варить з риби на обід? Юшку. Як називається сушений виноград? Ізюм. Перевозить через пустелю вантаж верблюд. Небезпечна отруйна змія. Гадюка. Він завжди першим йде до хати. Ключ. В якому складі знаходяться звуки Й, У? В слові юрок. В першому. В'юнок. В першому. Співаю. На кінці слова. Маю в кінці слова. Ювелір на початку слова. Упізнайте слово шумить, гуде, снігом мете. Завірюха. Смачна ароматна гаряча юшка. А тепер, малята, пограємо в гру розвідники. Знайдіть в цій склад... в таблиці букву Ю. Дітки, наше заняття підійшло до кінця. Скажіть, будь ласка, хто до нас приходив в гості? Вірно, це Незнайко. А як... на яку букву ми вивчали з вами? Букву Ю. Ви гарно працювали, молодці, дуже дякую вам. До зустрічі!